Що таке М65 від українського бренду Olymp Company? Це високоякісна куртка з бавовни та поліестру, підкладка з якісної гіпоалергенної бавовни, металеві надійні блискавки від всесвітньо визнаного бренду YKK, замок прикритий вітрозахисним клапаном. Капюшон регулюється шнурком і ховається в зручний комір стійку. В погони на плечах можна закріпити головний убір. Чотири зовнішні кишені з клапаном на кнопках, а також дві внутрішні кишені на блискавках. Манжети рукавів з вітрозахисними клапанами регулюються хлястиками на липучках. Талія і низ виробу регулюються шнурком. Хочеш більше деталей або дізнатися історію цієї куртки? Дивись повний відеоогляд на нашому YouTube каналі.